Мої вітання, любі друзі. Телепроект «Рада вирішила» разом з вами. Сьогодні у нас є нагода дізнатися про головні події в житті країни та Одеської області з перших вуст. Ми спілкуємося із головою Одеської обласної ради Миколою Андрійовичем Тендюком. Вітаю, Микола Андрійовичу.
Доброго дня.
Ваша оцінка ситуації в країні. Глава держави дав час на перемир'я, а зараз уже знову відновилися військові дії на Сході і розпочалися вже танкові бої. Чому знову грош ціна перемовинам про перемир'я України і Росії?
Перше, я хотів би зазначити відносно останньої фрази, яку ви тільки що сказали, перемир'я між Україною і Росією. Його й бути не може, і взагалі цю тему не треба так і подавати, тому що Україна і Росія не є в стані війни. Про перемовини можна говорити на рівні тих сторін, які є супротивниками. І така спроба була зроблена з ініціативи саме української влади. На жаль, ми бачили, як декілька разів, десятки разів умови перемир'я були зірвані. Тому відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони України, на якому було прийнято одностайне рішення про продовження військової антитерористичної операції на сході України. А відносно ставлення до війни, ну яка будь-яка розумна людина може сприймати це за благо? Звичайно, це горе, це трагедія, це трагедія для всього українського народу. І заходи, які сьогодні здійснюються, і особливо президентом України Петром Олексійовичем Порошенком, саме якраз і направлені на те, щоб загасити цей конфлікт і перейти до мирне русло перемовин. І за участю і контактної групи, представники контактної групи, ви знаєте, це представники насамперед ОБСЄ, України, конфліктуючих сторін, Росії. Я взагалі сам людина не конфліктна, і якщо можна говорити відносно цієї термінології, про яку ми зараз говорити, дещо пацифіст, і є велике бажання в мене, мабуть, у кожного українця, у кожного свідомого громадянина, щоб це протистояння закінчилося. Закінчилося миром, і лише шляхом мирних переговорів, перемовин можна дійти згоди. Саме головне, щоб не допустити того, щоб продовжували гинути люди, особливо мирні люди.
Багато років Жителі Донбасу, і особливо зараз це звучить, «Услышьте Донбас», що їх не чують, влада не прислухається, не прислуховується до їхніх вимог. Сьогодні, коли президент уже оголосив, що і російську мову, і повноваження на місцях обіцяє збільшити і для Донецька, і для Луганська, і для інших областей України, чому все-таки ополченці, сепаратисти, терористи, які їм допомагають, не йдуть на ці умови? Чому все-таки конфлікт продовжується?
Ну, бачите, в цьому є зацікавлені сторони, є зацікавлені політики, мабуть, і, на жаль, не лише зі сторони супротивників, скажімо, чи нашої сусідньої держави. Є такі, скажімо, агенти впливу, якщо можна казати, і з української сторони. Звичайно, якщо говорити взагалі, чому влада не прислухалася, це питання владі. За всі ці 20 років чи більше, коли існує українська держава як незалежна держава, дійсно треба було прислухатися до регіонів. А останні роки ми з вами спостерігали, як іде абсолютна узурпація влади, і коли говорили про необхідність розширення повноважень, то насамперед мали на увазі розширення повноважень глави держави, повноважень фіскальних органів, повноважень центральних органів виконавчої влади, зосередження в своїх руках більшості важелів, в тому числі в системі правоохоронних органів, в системі прокуратури і таке інше. Те, що сьогодні президент України, уряд нашої держави і Верховна Рада націлені виправити помилки минулого, це сприймається абсолютно нормально українським суспільством.
Угу. Остання така приємна новина, а можливо і досягнення України, це підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Які, на вашу думку, це дасть нові можливості для держави?
Я нагадаю і телеглядачам про те, що 27 березня була підписана політична частина. Нещодавно президент України підписав і економічну частину. Але щоб було зрозуміло, я би, якщо дозволите, перейду на російську мову і скажу, що, на мою думку, таке. Підписання угоди – це, як скажімо, помолвка. Протокол намерений о возможном объединении или возможном союзе. В житейской ситуации это между мужчиной и женщиной, в политической ситуации это Европейский Союз и Украина.
Если посмотреть глубже, то не так все просто вообще с подписанием. И, собственно говоря, нельзя сегодня говорить о том, что Украина подписала эти документы, все, мы в ассоциации. Это не так. Ведь для того, чтобы Украина стала полноправным членом ассоциации, первое, что нужно сделать, во-первых, реализовать национальный план действий по реализации договоренностей подписанных документов. И сейчас такой план, национальный план действий разрабатывается в государстве. Далее, согласно, опять же, документам Европейского Союза и практике, которая в нем существует, должно быть ратифицировано это соглашение не только парламентом Украины, а парламентами 28 государств, являющихся членами Европейского Союза. Относительно первого аспекта, когда же парламент Украины может ратифицировать этот документ? По сведениям, которые сегодня официально идут из источников в правительстве и в администрации президента Украины, это осень 2014 года. Касательно реакции парламентов европейских государств, членов Европейского Союза, этот процесс может затянуться на 2-3 года. Хотя есть обещания и устремления европейских партнеров о том, что этот процесс может быть ускорен. Далее, процесс адаптации законодательства Украины к европейским требованиям и стандартам приблизительно займет, по оценкам специалистов, от 10 до 15 лет. Но это не говорит о том, что если вот я назвал такие временные вехи, что мы на этом и закончив, подписав, собственно говоря, сделав политический шаг. Действительно нужно двигаться, нужно адаптировать законодательство. Первое, что характерно уже в практической реализации соглашения, это что Европейский Союз пошел на беспрецедентный шаг, применив нулевые ставки, таможенные ставки к товарам, которые поступают из Украины в Европу. Дальнейший шаг должна сделать Украина. Это вот действовать будет договоренности до 1 ноября. После 1 ноября текущего года уже Украина должна сделать ответный шаг, и таким образом содержание и политическое, и экономическое договоренности по ассоциации должно наполняться конкретными действиями. Я не считаю, что вот реализация всех этих мер и, собственно, соглашение – это панацея.
И тот инструмент, который позволит Украине незамедлительно стать европейским государством, сильным, мощным в экономическом, социальном, в общественном плане. Все зависит от украинцев, все зависит многое от украинского народа. А то, что устремление украинского народа в европейский дом было, это действительно мы являемся свидетелями, и никто против этого сейчас не говорит. Мы действительно выбрали путь европейской интеграции, и нужно следовать по этому пути, каким бы он тернистым ни был.
Якщо говорити про економічну площину, то для яких компаній Одещини було б цікаво потрапити на європейський ринок? Це насамперед сільгоспвиробники, чи, можливо, це виробництво молока, м'яса, цукерок, вин одеських?
Я думаю, що для всіх повинно бути цікаво, адже документи підписані свідчать про необхідність вільної торгівлі. Суб'єкт господарювання, виробник повинен вибирати і мати це право вибору, де реалізувати свою продукцію або за кордоном в країнах Європейського Союзу, або для вітчизняного виробника. І це лежить в площині його, як кажуть, економічної доцільності. Але право таке повинно бути, право вибору. І це право вибору дають підписані документи.
Угу. Микола Андрійович, на якому етапі зараз перебуває так звана конституційна реформа? Це дуже актуальне питання в зв'язку з тим, що тільки-но ми відсвяткували День Конституції.
Я б виключив би з вашого запитання слова «так звана». Це дійсно наміри керівництва держави змінити наш основний закон таким чином, щоб він працював саме для людей. І мова якраз де, якщо на початку нашої розмови ми говорили про повноваження регіонів, то проект, внесений президентом України до Верховної Ради, якраз це й передбачає. Інша справа, що тепер Верховна Рада, як вищий законодавчий орган держави, повинна розглянути цей проект, направити його до Венеціанської комісії, отримати висновки Конституційного суду України. Це на першому етапі, а на другому етапі 300 голосами не менше прийняти відповідні зміни до Конституції України. Я думаю, що це можливо зробити не раніше наступного року. Не раніше наступного року. Реально, якщо говорити по всім параметрам, які передбачають зміни до Конституції України.
І ще одне актуальне запитання стосовно адміністративно-територіальної реформи, тому що цього тижня пролунали такі думки від президента, що, наприклад, на прикладі Одеської області може бути створено всього 4 райони із центром Котовськ, Ізмаїл і ще дві центральні точки?
Я не прибічник проведення експериментів, тим більше експериментів над людьми. Коли ми кажемо про запровадження нових положень Конституції України, зокрема відносно децентралізації влади і розвитку місцевого самоврядування, то саме про це можна говорити і потрібно говорити. І ще раз повторюю тезу, яку я використовую в своїй практиці, в своєму житті, це моє кредо, закон один для всіх. Якщо зміни до Конституції будуть прийняті, то цей основний закон повинен виконуватися всіма суб'єктами і управління, і органів, і виконавчої влади, і місцевого самоврядування, і кожним громадянином, і не може бути якихось виключень з цього закону. А стосовно взагалі, скільки може бути територій, я скажу, що в проєкті змін до Конституції не передбачено проведення територіальної реформи. Мова йде якраз про суто адміністративну реформу, тобто перерозподіл повноважень між тими гілками влади і на тому рівні, де ці повноваження будуть виконуватись найбільш якісно, комплексно і насамперед забезпечуючи потреби людини, щоб громадянин, який відповідно до Конституції є основним носієм влади в Україні, міг отримати адміністративну чи соціальну послугу якісно, вчасно і без корупційних складових.
Минулого тижня відбулася 33-я сесія обласної ради. Давайте поговоримо про її результати. Вибачте, але знову ж таки повернемося до питання дисципліни окремих депутатів. От складається враження, що кілька питань не отримали необхідної для їхнього ухвалення кількості голосів тільки тому, що елементарно не відбулося кворуму під час голосування. Ви говорили, що депутатська дисципліна – це питання совісті кожного депутата. Не хочеться давати цим поважним і, безперечно, дуже зайнятим людям якісь нетактовні характеристики, але ж насправді їх обирав народ для вираження своїх думок і для захисту цих думок в обласному парламенті. От як сьогодні оцінити те, як вони працюють, як вони відстоюють ці інтереси, і чи можна все-таки навести порядок у депутатських лавах?
Ось таке довге запитання. Власне, в самому запитанні прозвучала відповідь. Я абсолютно переконаний, що якраз дисципліна депутатів відвідувати сесію, приймати участь у засіданнях постійних комісіях чи в інших органах, які утворені обласною радою, це відповідальність депутатів перед виборцями. Тобто, знову ж таки, абсолютно з вами згоден, це лежить в площині совісті кожного депутата. І тому я вимушений, і, мабуть, правильно зробив, я вважаю, що декілька Днів тому я розмістив інформацію від імені обласної ради про відвідування депутатами сесії обласної ради в 13-му і до половини 14-го року. Це для того, щоб кожний виборець знав, яка активність депутатів, як кожний депутат відстоює поіменно по кожному депутату, скільки разів відвідував сесії.
Це поіменна інформація.
І останнє в нас буде повідомлення в четвер, це буде завтра. В газеті «Одеські вісті» буде поданий список депутатів, які були відсутні на минулій сесії обласної ради, яку ми проводили 26 червня поточного року. На жаль, всього у нас за списком 132 депутата, а відсутні було приблизно 40 депутатів. Це великий відсоток, великий відсоток.
Третя частина навіть.
І що дуже прикро, половина депутатів – це із колишньої ведучої визначальної фракції партії регіонів. Присутні було всього 21 депутат із 42.
А чим пояснюється взагалі така низька активність? Тим більше, що ви кажете.
Бачите, я констатую факт. Ми констатуємо факт. А відносно причин, я думаю, що коли ці питання будуть задаватися безпосередньо виборцями тим не дуже активним, м'яко кажучи, депутатам, вони повинні отримати відповідь.
Чому в обласній раді не налагоджене відображення результатів голосування під час сесій депутатів? Адже це один із елементів прозорості і відкритості роботи.
Ну, по-перше, в регламенті обласної ради, який є одним із основних документів, яким керується обласна рада, в тому числі і під час проведення сесій, ця норма виписана для того, щоб відбулося поіменне голосування з того чи іншого питання, мова ж не йде про всі питання, які виносяться на розгляд сесії, потрібна згода не менше однієї третини депутатів. Тобто, запроваджуючи таке голосування, депутати повинні заявити про це. На табло висвітлена повинна цифра не менше однієї третини загального складу депутатського корпусу, і тоді запроваджується поіменне голосування. Є такий аспект іще. Поіменне голосування фіксується шляхом чи здійснюється шляхом роздачі поіменних бюлетенів І тоді йде підрахунок, і кожен депутат з зазначеним прізвищем висловлює свою позицію відносно того чи іншого проекту рішення. Або на електронному табло, на що ви натякаєте, за наявності технічної можливості. Сьогодні, на жаль, такої технічної можливості немає. Ми працюємо над цим. Я думаю, що якщо не на вересневу, то на кінець року ми таку систему запровадимо. Роботи зараз йдуть. Це не такі великі кошти, але зараз фахівці обласного інформаційно-аналітичного центру працюють над цією проблемою. Я думаю, ми це запровадимо.
Можна буде дізнатися, хто саме голосує.
І можемо насамперед, я вже поставив завдання відпрацювати технічне завдання щодо запровадження висвітлення результатів голосування за фракціями.
В обласній раді чимало депутатських фракцій і груп. От навіщо стільки? Це результат розбіжностей депутатів у політичних чи економічних питаннях. І як ви ставитеся до народних обранців, які часто мігрують з однієї фракції до іншої? Тому що від населення отримують лише негативні оцінки.
В цьому аспекті я сказав би таким чином. Депутати бралися, я вам нагадаю, за мажоритарною системою, за пропорційною системою, тобто була змішана система. Частина депутатів, які обрані за партійними списками, вони сформували відповідні фракції. Фракції будуються на основі партійної належності. З урахуванням того, що змінилось дещо ставлення і окремих депутатів, виходу з тих чи інших партій, і є право депутата, не будучи у фракції, входити до складу тієї чи іншої депутатської групи, якщо така створюється. І це, власне, право депутатів формувати ту чи іншу депутатську групу. У нас була спочатку сформована перша депутатська група, це «Куяльник», де вона об'єднала депутатів і об'єднує депутатів, які вирішили зосереджитись в своїй діяльності насамперед на цього важливого дуже такого питання, і екологічного, і соціального, якщо хочете, характерного для нашої Одещини. Потім згодом створилися і інші депутатські групи, але знову ж кажу, що це все лежить в площині повноважень і прав депутатів, які збираються для вирішення конкретних проблем. Скажімо, на останній сесії була зареєстрована депутатська група за розвиток туризму на Одещині.
5 чи 7 осіб, я зараз не пам'ятаю, але право вони мають. Раніше створилась депутатська група «Єдність», потім вона перетворилась, змінила назву депутатська група Партії розвитку України. Є депутатська група на чолі Гончаренка Олексія Олексійовича, це за Одещину. Це право депутатів. Інша справа, тут я з вами згоден. На мою думку, депутат для того, щоб дійсно зосередитись на виконанні конкретних завдань і серйозних завдань, і найбільш активним був саме в цьому напрямку, він не повинен входити до двох чи до трьох, а тим більше до чотирьох депутатських груп. На жаль, у нас таке є. Декілька депутатів, вони, як кажуть, засвітилися і в одній, і в другій, і в третій, і в четвертій депутатській групі. Я цього не сприймаю. Але це право депутата. Краще, щоб депутат працював в депутатській групі, ніж щоб він не був ні в депутатській групі, ні в фракції. Тобто, я кажу, депутат-одинак, він, власне, дуже мало може зробити, не опираючись на підтримку своїх колег.
На сесії прозвучала інформація тимчасової контрольної комісії щодо здійснення депутатського контролю за ходом досудового розслідування злочинів, скоєних в Одесі 2 травня. Коли, на вашу думку, у цій справі буде поставлено крапку, будуть виявлені, названі і притягнуті до відповідальності усі винні в тій трагедії?
Депутатську групу, про яку ви згадали, очолює дуже відома людина, активний депутат Єпур Григорій Володимирович, і дуже поважні депутати входять до її складу. Провела група декілька засідань, де заслуховувала інформацію і керівників силових структур, силового блоку в нашій області. Питання, яке було винесено на минулу сесію обласної ради з цього приводу, це інформація депутатської групи. Вона дійсно визвала жваву зацікавленість всіх присутніх. В обговоренні прийняли участь і начальник головного управління МВС України в Одеській області генерал Катеринчук, і виконуючий обов'язки начальника Служби безпеки України, управління Служби безпеки України в Одеській області пан Чорний. Мені здається, що інформація, яка була висвітлена якраз на сесії обласної ради, була достатньо коректною, цікавою і правдивою. А відносно запитання, коли будуть відомі організатори і вдохновителі тих трагічних подій 2 червня, То я пошлюсь на думку і позицію начальника головного управління МВС України в Одеській області генерала Катеринчука. Було заявлено, що у липні фігуранти цієї справи, провокатори поіменно будуть названі, справа буде закінчена і передана до суду. А стосовно подій безпосередньо на Куликовому полі 2 травня поточного року, у серпні поточного року.
Будемо чекати результат.
І комісія, точніше депутатська група, продовжує свою роботу і, звичайно, за наявності необхідної інформації ми будемо теж відслідковувати сам з цим депутатським корпусом ці події і результати розслідування.
Я вам дякую за розмову. А нашим глядачам додам, що ви дивилися телепроект "Рада вирішила". Дякую, що були з нами, і до зустрічі.